Marvel чи D C? Чи були перерви у відносинах Роса і Рейчел? Adidas чи Nike? На ці питання світ ніколи не дасть остаточну відповідь. Так само на питання, що краще, ігрова консоль чи ігровий ноутбук. З вами сервіс смартшопінгу hotline.ua. Мене звати Мокіч, я експерт в загальному широкому плані, і сьогодні ми поговоримо про вибір ігрового девайсу консолі versus ігрові ноутбуки. Поїхали. І одразу скажу, що ви маєте повне право зайти зараз в коментарі і написати, що хочете, тому що є е, ті люди, які люблять що ігрові ноутбуки, і ті люди, які люблять ігрові консолі, і кажуть, що це найкраще, і те найкраще. Тому давайте оцей, підіймайте оцю мухобойню в коментарях, і е, ми от після цього почнемо м, відео. О, все, мухобойня піднялася, погнали. Суперечки консольщиків та фанатів ігрових ноутбуків справа стара як світ. дві тисячі двадцять п'ять років світу. Але воно і не дивно, адже кожен з варіантів дійсно має свої переваги. Візьмемо, наприклад, ексклюзивність ігор для приставок. Ігор грає на приставках. Восени має вийти довгоочікувана G T A шість, і вже традиційно спершу гра буде доступна лише власникам PlayStation та Xbox рівно сімнадцять хвилин. І це не єдиний приклад. Зокрема, Sony любить випускати ексклюзиви для PlayStation, Uncharted, Last of Us два, Ratchet and Clank, і все воно потім все одно на Windows виходить. Та ще й ряд проєктів, якими японці е, завойовували фанатську базу. Так, частина з них згодом ставала доступною на P C, як от Ghost of Tsushima чи God of War, але ж справжні геймери не будуть чекати рік чи два або ж проходити гру на YouTube. Да, Вовчик? Як воно там, S.T.A.L.K.E.R на YouTube хорошо пройшовся? <laughs> Тому, якщо ви хочете пограти в якісь ексклюзиви чи чекаєте якусь конкретну гру, яка має вийти на консолях, то вибір очевидний. До речі, про гру на YouTube це от хороша аналогія, як з контентом для дорослих. Е, я з-, я просто сам собі тільки що задав питання, поки читав сценарій, і подумав, е, ну, набагато ж краще цим займатися, ніж це дивитися. Але в, е, в спів-, відсотковому співвідношенні, скільки я дивлюся і скільки я займаюся. Тому, в принципі, <laughs> можна і дивитися на ютубах. А пам'ятаєш, так як на ютубі колись інтерактивна херня була, ти міг кнопочки натискати, і персонаж ту-, туди-сюди біг. Клас. З іншого боку, може, варто трохи почекати, проте проходити гру з максимальними налаштуваннями графіки, усілякими рейтрейсингами на повну та іншими фішками. Все ж таки топові ноутбуки можуть запропонувати куди потужніше залізо, ніж консоль, особливо якщо останнім вже чотири-п'ять років. Напевно, ви бачили різноманітні порівняння графіки на консолях та P C. В деяких іграх різниця дуже помітна. Тож, якщо хочете отримати максимум, от прям ви прагнете цього, то, звісно, треба вибирати ем, ігровий ноутбук, тому що там можна в максимальних комплектаціях повикручувати графіку так, що ви не зрозумієте. Це справжній е, якийсь там стоїть God of War, той чи не справжній. До того ж, ноутбукам є чим відповісти, якщо не в плані ексклюзивності, так різноманітності точно. Наприклад, ви можете знайти купу емуляторів і запускати на ноутбуці ігри для PlayStation один. Е, і ігри хоч з восьмибітних приставок, хоч з тих самих нових консолей. Принаймні їх попередніх поколінь. А ще пі сі – це справжній рай для модерів. Деякі ігри стають в рази кращими саме коли за них беруться користувачі, створюють нові мапи, графічні покращення, унікальні режими тощо. Згадайте, наприклад, Доту, яка з'явилася як звичайна користувацька карта Warcraft три. Потім на цій карті почали проводити турніри, а ще через кілька років Dota два стала окремою грою і однією з топових кібердисциплін. Ну, там, чи G T A, та, з цими модами, чи Skyrim. Я зараз на Switch Skyrim граю, і просто я біжу, і переді мною трава з'являється, бо ну, Switch такий вже, о, о, почекай, мені сто років, я тоді був слабеньким. А дивишся, як на П К зараз Skyrim виглядає, ну це інша справа, звісно. Та нащо мені ваша дота? Скажуть фанати консолей, у нас все просто і не заморочливо. Сів на диван, взяв геймпад і почав грати. Жодних зайвих налаштувань, драйверів, проблем із сумісністю та купи інших нюансів. І це правда. Консолі в цьому реально мають такий собі релакс-ефект, тому що кнопочку натиснув і граєш. Якщо на ноутбуці тебе можуть відволікти в месенджері, чи Вінда, як завжди, захоче оновитися в незручний момент, ну чи, наприклад, коли ти запускаєш новий S.T.A.L.K.E.R, і тобі Steam каже, я перекачав зараз сто п'ятдесят гігабайт, і в тебе файли льються, і ти не знаєш, що робити, чи коли постійно вибиваю, це все, це класика жанру, в принципі, для П К геймінгу. Зараз всі поналітають і скажуть, що я криворукий щось не так роблю, і взагалі, як можна грати на ноутбуці в S.T.A.L.K.E.R. S.T.A.L.K.E.R вийшов виключно для великих комп'ютерів, а не для ноутбуців, але факт є факт. То ось консолі інша штука, це суто ігровий девайс, який дозволяє абстрагуватись від усього і відпочити. Причому працює це як з великими консолями, типу PlayStation та Xbox, так і з портативними, на кшталт Nintendo Switch. Switch. The Lord of Switch. Хочеться трошки відпочити, взяв консоль, пограв двадцять-тридцять хвилин, перезавантажився, е- почув, які, хто ти і як ти вообще, що ти сидиш, граєш на консолі, коли дітей треба вкладати, і погнав далі працювати. Це окремий гаджет, у якого є своя конкретна задача, і з нею він справляється на відмінно. Втім, і фанатам ігрових ноутів, ти, я знаю, що ти фанат ігрового ноута, є чим парувати. Парирувати. Пари-, парирувати. Парирувати, пардон. Е, якщо ви фанат ігрового ноута, вам є чим парувати і чим навіть парирувати. Парирувати, парирувати, парирувати. Адже нащо їм тягати з собою кілька девайсів, якщо ноутбук – це all-in-one пристрій. Тут тобі попрацювати можна. Це як от, е, в «Друзях» серія була, коли Чендлер собі купив якийсь ноутбук за купу грошей, постійно був з, з ним, і в нього питають: слухай, навіщо тобі такий потужний ноутбук? Він там перелічує, у мене і те, і там і тридцять два мегабайта пам'яті, і те, і все. Навіщо тобі все це? Ну, щоб грати.
Тут тобі працювати можна, причому ж якщо це геймерський ноут, значить тут потужне залізо, а отже будь-які програми будуть літати. Пасьянси, Pixelmator тут нема, та тут є Photoshop, що там ще, які потужні програми для Windows? Adobe, Vegas, Las Vegas є оце? Las Vegas, е, отут Windows є програма, пошук, е, проводник, чи як він там називається, кокпіт, Копілот. Копілот, що таке копілот? Ну і звісно, можна пограти будь-де, хоч вдома, хоч в дорозі, нехай і недовго, бо без розетки і автономність буде падати, але все ж таки можна. Я от у мене був experience, я поїхав в ліс на Nissan X-Trail, відкрив багажник, розклав стільчик і запустив S.T.A.L.K.E.R. Так, я бачив приблизно три F P S на мінімальних налаштуваннях, але я пограв в S.T.A.L.K.E.R хвилин п'ятнадцять. І воно того вартувало, я кайфанув. Ну, я нічого ще не бачив на тому екрані, тому що якби сонце отак сліпило і сніг навколо мене, але от ті відчуття неймовірні, коли ти сидиш в лісі і граєш в S.T.A.L.K.E.R. Клас. І дід на велику ще там їздив. З консолями тут не так все однозначно. Звісно, ви можете кинути в рюкзак, наприклад, Xbox One S, який не так багато місця займає, але ж в будь-якому випадку треба буде шукати телевізор, носити все це кабло, ну і взагалі, звісно, це не портативне рішення. Це що, опік в мене? Портативні консолі вирішують це питання, але і екран в них невеличкий, і рівень графіки все ж таки гірший. Тут більше, знаєте, якщо з Nintendo Switch історія в тому, що ти будеш грати в такі ігри, які намальовані, прикольно, то, от, наприклад, якщо ти візьмеш якийсь там R O G Ally чи щось таке, то ну, ти будеш бачити, що рівень графіки в одних тих самих іграх, звісно, на портативі буде простіше, бо неможливо в ту маленьку консольку зафігачити таке потужне залізо, яке є в Nissan X-Trail. А отут я не поняв, він пише, тому в плані портативності ноутбуки безперечно виграють. Це типу вони грали і виграли? Це типу ви грали зі стабілізацією і програли? В плані all-in-one девайсу, типу, щоб попрацювати, так. Але портативна консоль, вона все одно зручніша. Але ти на ній не попрацюєш. На великій консолі ти не зможеш взяти з собою. Точніше зможеш. Треба акум дванадцятивольтовий, е, інвертор і кабло якесь, і носить в рюкзаку. Це не так багато важить. Я бачив, як люди на Героїв Дніпра так ходять з наушниками Свен чи з мікрофонами. Тому тут якби нормально треба відноситися до життя по-філософськи. А от наступний фактор вже грає більш на користь консолей. І це ціна. Вже давно пройшов ажіотаж на актуальне покоління PlayStation та Xbox, тож їх без проблем можна знайти в магазинах, ще й часто зі знижками чи додатковими плюшками. Схожа ситуація із різними версіями хвох. Якщо ж перейдемо до розділу ігрові ноутбуки, то розбіжність цін буде значно більшою, адже в середньому там, де за тридцять тисяч гривень ви вже можете купити консоль, то ігровий ноутбук тільки стартує від такої вартості. Ну ось, наприклад, дивіться, Той самий, це що у нас Acer Nitro ві п'ятнадцять, одна з нових моделей. Вона стартує з тридцяти тисяч, з тридцять, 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 Digitalization, з тридцяти тисяч чимось гривень. <laughs> Ось наша модифікація з сорок шістдесят ар ті екс коштує сорок, і це мінімум. І добре, коли там вже бренди почали робити навіть такі а-ля доступні моделі, і тут йде S.T.A.L.K.E.R навіть на чотири ка моніторі в шістдесят герц. Та, і там навіть, здається, тут геймпад, та є геймпад в комплекті, здається, ох, я ж типу не знав про це. І, але якщо говорити про наворочені рішення, то, звісно, буде дорожче. От, наприклад, відсортуємо ноути за зростанням ціни, і ми зрозуміємо, що не так багато цікавих моделей. Ось, наприклад, беремо цей Nitro п'ятнадцять, цю модель, бачимо ці характеристики, вартість, і, в принципі, це нормальний апарат за невеликі гроші. Але якщо хочеться щось із ар ті екс сорок сімдесят вісімдесят і е, іншими крутими наворотами, то вартість полізе за п'ятдесят плюс тисяч гривень. п'ятдесят плюс тисяч гривень – це, якщо ми візьмемо і порахуємо, скільки це хлібин, одна хлібина скільки коштує. Тобто у вас завжди є вибір, чи купити п'ятсот хлібин, чи е, взяти замість хлібин собі ноутбук. Ось, і за п'ятдесят вже можна щось взяти. Але за ці гроші можна вже і консоль взяти, якщо так, та? Е, і телевізор до неї купити. Тож завжди є над чим подумати. А, це все відео? Прикольно. Ну, тоді я трошки суб'єктивщини додам. Я людина, яка все життя грала на е, своєму цьому, ей, от, фу, як він там, Lenovo. Але я його почав розбирати і чистити, і перекладати термопасту, і він там за пару разів вже просто зник, там один гвинтик, гвинтик залишився від того ноутбука. Потім я перейшов на консолі, і скажу, що з консолями набагато якось в мене відносини краще складаються, тому що реально простіше грати. Ти увімкнув і погнав. А останні часи взагалі на Nintendo Switch. Але я там не дуже репрезентативна людина, не такий геймер, як всі. Тому, можливо, ну, не, не, не сильно треба прислуховуватися при плані до мого experience у. Але в останні часи, от коли вийшов S.T.A.L.K.E.R, і я почав там брати ноутбуки, щоб пограти, і я почав розуміти, що, блін, це все одно також кайфово. Це інша сфера, це от я б взагалі б, якщо говорити про ігровий якийсь девайс, я б собі вдома, якби у мене була своя кімната, а не отой куток Гаррі Поттера, блін, то я б е, зробив би собі гарний комп'ютер, щоб він там, знаєте, красиво собі стояв, як частина твого якогось там в часу проводження, та це було б прикольно. Тому тут реально от, я не можу розділити, що краще, що гірше. У, у, у всього є своя мета, своя ціль. І в більшості випадків реально люди будуть брати собі ігрові ноутбуки, ніж портативні чи там звичайні консолі. Це логічно. Тому що як мамці довести, що тобі треба ар ті екс сорок шістдесят для рефератів? Ось, тобто консоль ти не купиш, бо вона тільки для ігор, а тут ти будеш реферати на ар ті екс робити, все буде класно. Ну, а якщо ви вже для себе визначилися, то пишіть обов'язково в коментарях, який з факторів став вирішальним для вас. От чого ви вибрали ноутбук з ар ті екс сорок шістдесят для рефератів? Напишіть, мені дуже цікаво. Ну і не забувайте, що все, що завгодно, ноутбук, світло, водичка, коробки, світло, все, що хочете, є де правильно на hotline.ua. Сервіс смартшопінгу номер один. Це я, це не галасловні слова, повірте мені, я вдягнений. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.